Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні зранку було таке сонечко, тануло все. А це вже після обіду сонечко сховалось. І так, прохолодно стало. Ну, зима, що поробиш? Замети наші ось. Стірка, така погода якраз нехай мантиляється. Стріхи он капає. Зимно. Сіла я попити чаю, та й думаю, трохи з вами порозмовляю, бо сьогодні ми нічого такого не поробляємо, нема що знімати. То думаю, трошки розмов не завадить. Ще наперед хочу сказати, то я тут так розсілася на дивані, це ж хто дивиться давненько, той бачить, що ми тут ремонти робимо, то відставили, то підставили, то на даний момент підсунули цей стіл сюди, до дивана, та я оце так і присіла тут, бо треба там те, що поробити, він заважає. Так що поки так. Ще, може, трошечки і розставимо все по місцям. Потім вам покажемо, що у нас тут поробляється, бо багатенько хто пише, покажіть свій будинок зсередини, що у вас тут робиться, покажемо. Просто трошки треба порозставляти. Можна, звичайно, зараз, але хочеться, щоб воно вже по своїх місцях було, щоб цікаво, щоб не писали, бо ти не скажеш це, промовчиш, буває відео, а деякі люди пишуть, а чого це там стоїть, а не там стоїть. А так уже покажемо, як повинно воно бути, так і будемо показувати. А це заколотила собі чаю і зробила млинців. Це Женя захотів, та і я щось захотіла. Він каже, мама, давай чи млинців, чи оладок. Кажу, ну, щось придумаю. І мені захотілося млинців. Я полюбляю такі тоненькі більше. Пішла, глянула, а у мене яйця закінчилися. А мені так лінь було йти в магазин, думаю, зараз я наколотю щось. Ну, таке наколотила. Без яєць, ото на око там борошно додала в миску, потім цукор, сіль, сода і залила це все молочком. Розколотила, думаю, зараз як почне приліпати до тієї сковорідки, а ні, все нормально, вон вийшло. Небагато, ну, Женя вже трошки з'їв. Тут на пів літри трошечки, так що їсти можна. Зайшла розмова за яйця. Це вчора під відео був коментар, чого ви курочок не тримаєте, та і писали багатенько. Всім цікаво, чого ми не тримаємо курей. Це ж свої яйця були, тримали. І несушки, і цей, і такі на м'ясо.
Не пішло в нас. Ну, дорого, чесно кажучи, тримати. Коли нема свого зерна, то ті яйця виходять золоті. Потім почали вони щось пропадати дуже багато, більше 50 курей вщух і нема, хоча там і випийка була нормальна, і в сусідів так було, розповідали це через хату. Не знаю, щось якийсь вірус чи що то було, не пішло. Ну, так і ми потім передумали купувати їх, бо це купити курку, щоб уже таку дебелу купити, а не маленьких цепляток. То та курка буде десь до 200 гривень, ну там плюс-мінус, звичайно. То поки ні. Далі буде видно, можливо, щось і буде. Треба інкубатор свій, тоді так дешевше. А купувати ні. Максим сказав, краще ми підемо, купимо яйця, і то нормально буде. Та й сараїв у нас багато немає, це він там стукає. На сьогодні робота, чесно кажучи, не дуже йде, бо в нього голова боліла. А це пройшла голова, він пішов щось там робити на нашій прибудові ремонти. Там щось крутиться потихеньку. І то там і небагато. Зараз щось почепить, повішає. Батареї, ті радіатори. Та і все. Це ще сиділа, думаю, треба провести колись прямий ефір. Отак ввечері. Спробувати, бо я ще ніколи не проводила, треба вияснити, що воно таке. Так що треба вчитися розмовляти отак з камерою. Можливо, тоді проведу прямий ефір. Бо я звикла, що показувати там про щось, що ми робимо, так мені якось зручно, я вже звикла до цього. А отак просто щось, я ось сіла, думаю, зараз про щось порозмовляємо, скільки тем всього можна поговорити, але думки крутяться, а сіла, думаю, а може це не треба говорити. <laughs> Зараз ото скажеш погано, не скажеш ще поганіше. То я поки дотримуюся того, що треба десь промовчати. Хоча поговорити є про що. А от вже в прямому ефірі там будуть задавати питання, то там уже будуть допомагати, про що поговорити, якщо, звісно, туди хтось зайде. Так що обов'язково спробуємо. Трохи далі справимося. Може ж будемо відпочивати, це я так думаю. Хоча <laughs> з нашими оцими ремонтами то те, то те. Воно якось так і робиться, але помаленьку. Я так сижу вже, чай потихеньку п'ю. Не можу на камеру показувати. <laughs> Є ото в тіктокі, як подивишся, як вони їдять на камеру. Ну, то таке. В кожного свій контент. Буває різне. Ще ось також така тема. Це з літа популярна. Вона на моєму каналі в коментарях. Про свекруха і невістка відносини. Що багато хто пише, о, напевно, ти дуже хороша невістка, свекруха там тебе полюбляє, все таке.
Ну, у нас нормальні відносини з свекрухою, але спочатку, коли тільки все в нас починалося з чоловіком, ну, я не скажу, що прям не дуже, ну, трошки ми притиралися. А висновок один, що треба вміти десь промовчати, десь щось сказати. І так потихеньку у нас все налагодилося, все нормально. Так що такі в нас справи. А це там Максим он гепає, тільки що пішла, дізналася, що в нього там робиться, щось не виходить, бо вже ж видно, я ж бачу, знаю свого чоловіка. А він з ванної кімнати в кухню, це ж стінку пробиває, щоб труби туди протягнути на опалення. І якраз просверлив там, де прив'язка стіни йде, де проволока, і оце не дає вона йому пройти. Так що буду йти зараз допомагати. Підтримувати треба чоловіка, а то щось довго він вже там без мене діло не йде. Ну, це, звичайно, я шуткую. Зараз, можливо, все-таки допомога якась йому знадобиться. Є що показувати, знімати. Зараз буде, може, трошки менше, може через день, а може і кожен день. Буде видно, як воно будуть йти в нас справи. Це я за відео розповідаю, чи кожен день буде, чи ні. Трошки підробимо кухню, і тоді вже можна знімати буде і рецепти, що ми готуємо. Я ж кажу, ще трошки-трошки, і воно щось затягується. Ну, це таке. Зараз важко всім, але ми налаштовуємося, що все буде добре. У всіх все буде добре. Скоріше б воно у всіх було все добре.
Намучилися ми з цим отвором. Спочатку Максим дрелив просто свердлом, потім <laughs> зрозумів, що воно не вийде, бо тут отак дріт був. Ми стінку прив'язували, ну, як будували ще шлакоблок оцей викладали, там через декілька рядів була прив'язка до стінки, щоб стінка не відходила. І якраз потрапили саме в той дріт. То трошки намучилися і все-таки домучили. Потім взяв Максим ту кронку, чи як, ну, оце таке, що робити отвори під розетки. І з цієї сторони трошки, потім з цієї, і так вибили. Потім взяли ось у нас тут інструмент, допомагала все-таки. Тримала ось цю штучку, ну, цю штуку тримала, підтискала туди той дріт, а Максим уже молотком, що це зубило, наче зубило. Оце ним вибивав. Так що на сьогодні справилися. Я ж кажу, що так воно думається, що швидко, це і я думаю. Скільки вже знаю, що це все швидко не робиться, але ж хочеться. І оце тут там, ну, довго він мучився з ним. Поки те, поки се. Потім вже я пройшла, трошки допомогла, і все вийшло. Тут більше 2 годин працювали. Так що отак. Дякую вам, що з нами, що дивитеся наші відео. Пишіть коментарі, не соромтеся. Всім всього доброго, до побачення!